Вітаю, дорога церква, дорогі присутні. Дуже любо бачити, коли дім Господній наповнений, коли ми бачимо один одного, що ми є. І знаєте, Господня любов, благодать наповнює нас, і по милості Його ми зібралися тут. Також можете ще, ви дивились, певно, кілька хвилин тому, що біля вас хтось є, можливо, когось нема. То тих, кого нема, ви не можете привітати, а тих, хто є, можете привітати і побажати щось приємного. Тому зробіть це зараз. Знаєте, дуже любо, коли ми, буває, десь знаходимось, буває навіть як в тролейбусі. Здавалось би, багато людей, але вони для нас чужі. І здавалося б, вони дуже близько можуть бути, якщо навіть переповнений транспорт, навіть там піджимають, як, як кажуть, да, як кілька в банці. Але тим не менш, ти навіть доторкаєшся до цієї людини, але вона для тебе зовсім чужа. Добре, коли ми можемо бути один одному другом, братом і особливо у Христі. Тема моєї проповіді – хто може відкрити животворне джерело, що несе вічне життя? Це буде перша частина, і розглянемо коротенько ці події, які сталися. Перед цими подіями Ісус з учнями були на іншому боці ріки, і Ісусові учні, вони хрестили інших людей. А, а також були учні Івана Хрестителя, які також почали дивитися, що Іван, Ісусові учні також хрестять, і були багато дуже запитань. Про це ми розмірковували на попередній проповіді. І так, це місце записано в Іоанна, четвертий розділ, із першого вірша і нижче. Фарисеям стало відомо, що Ісус привертає на свій бік і, хрест, і хрестить більше учнів, ніж Іоанн. Бачимо, що звертають на це увагу не тільки учні Іоанна Хрестителя, які також задавали питання, чому Ісус займається хрещенням з учнями і чому це взагалі відбувається. На що було повідомлено, що той, хто прийде по мені, той буде більше від мене і має на це повне право. І також бачимо, що звертають фарисеї на це увагу. Насправді ж Ісус сам не хрестив людей, це робили його учні. Але почувши про це, Ісус залишив Юдею і знову подався до Галілеї.
Ісус побачив, що, як то кажуть, ескалується ситуація, якось це все нагнітається. А так як безпосередньо фарисеї, вони слідкували за цими процесами, і вони, бачачи ці події, які хтось когось хрестить, і це не просто якісь ритуальні були такі омовення, да, які передбачені були у євреїв, як, як очищення і так далі. А це вже безпосередньо посвята як іншому якомусь такому, іншій течії релігійній. І це для них вважалося таким певним сектантством, що це якось як людина, яка вже відноситься до, до, до чогось іншого релігійного. І вони дуже на це звертали увагу. Для того, щоб не було якихось загострень, Ісус рухається далі. Рухається Він до Галілеї. Можемо побачити таку гарну ілюстрацію, що Ісус, да, і Він розповідає багатьом людям, які потім приймають рішення, і учні могли хрестити людей. По дорозі туди йому потрібно було переходити через Самарію. Через Самарію це був більш коротший шлях. Він міг, Ісус міг десь обходити стороною це, витративши більше часу, але він пішов через Самарію. І прийшовши він до самарійського міста Сихар, неподалік від землі, що Яків віддав своєму синові Йосипу, і там була криниця Якова. І було тоді близько полудня, коли Ісус, втомившись з дороги, сів відпочити коло Якової криниці. Ісус іде цей також не, не короткий шлях, і, як всі люди, втомлюється, бачачи криницю, він сідає біля неї, і відбувається наступна ситуація. Ісус звернувся до самаритянки, що прийшла до криниці набрати води. «Дай мені напитися», – промовив Ісус. Його ж учні пішли до міста купити щось поїсти. А самаритянка спитала: «Чому це ти, юдей, просиш у мене, самаритянки, напитися?» Юдеї ж не спілкувалися з самарянами, або самаритянами. Ось така відбувається ситуація. Є люди, які через певні обставини перестали спілкуватися, і одні інших вважали якимись е, такими нижчого класу, нижчого сорту, е, інших таких е, зовсім, да, іншої породи, ще, ще так можна сказати. А ось, тобто вони цуралися одні одних, юдеї і самаритяни.
Чому це було? Тому що євреї рахували е, самаритян або самарян, це вже такі вже нечисте, нечистокровні євреї, це такі помішані з язичними, з язичними племенами і іншими людьми, і вони вже рахувалися більш такими не, не чистокровними євреями. І тому вони до них так більш з неповагою відносилися в загальному. Але Ісус, тим не менш, Він сидить біля цієї криниці і звернувся до цієї жінки. І взагалі до жінок звертатися чоловікам також в той час було досить, ну, не дуже коректно, скажімо так. Але тим не менш така відбувається ситуація. Учні, вони йдуть до міста е, щось купити, щоб можна було поїсти, а Ісус залишається тут у цієї криниці Якова і з цією е, жінкою. Що відбувалося далі? Ісус відповів їй: якби ти знала про те, що Бог дає людям, і хто у тебе просить напитися води, то сама б попросила в мене, і я дав би тобі води живої. Дуже цікаво, отак от Ісус каже їй. Здавалось би, продовжує діалог з цією жінкою, що якби ти знала, хто в тебе просить, ти б сама теж просила води у мене. На що ця жінка і каже: шановний, каже жінка, але ж ти й відра не маєш, а й криниця глибока, то й каже, то як же збираєшся дістати тієї живої води? І чи може ти більший за пращура нашого Якова, що дав нам цю криницю і сам пив із неї разом з дітьми своїми і худобою? Можливо, ця жінка про себе почала міркувати. Якщо ця людина, от, по-перше, подивилася, ну дійсно, нема в нього ні мотузки, немає, ні черпака якогось, ні відра. Тут бачимо такий глек, такий металічний такий. От. А в нього нема нічого з цього. Каже, ну, ну як ти мені даш цієї води? В тебе ж нема нічого, нема чим навіть черпнути. Вона так, можливо, подумала, подумала, це криниця Якова. Яків вмів робити криниці, їх якось викопувати, робити ці заглиблення в землі, знав де, щоб вона наповнялася водою і могла давати людям цю воду. Тому що можна зробити криницю, але вона може бути і з нехорошою водою, або взагалі в ній не може, може не бути води. Можливо, хтось там копав, десь в когось є навіть криниця. І ти докопав, здається, все до води, А потім, через який час дивишся, там вже нема води. Там рівень води впав, чи ще якісь чинники, і все, нема води. Можливо, вона подумала про себе, що ця людина займається тим, що вона копає криниці. Тому таке логічне питання в неї виникає. Можливо, ти більший за нашого, а, за пращура нашого Якова. Можливо, ти можеш викопати, можливо, жіночка якраз так передивилася, що він, ще учні, можливо, якраз вони пішли за інструментом, зараз підуть і будуть викопувати криницю нову. Можливо, прямо у неї в подвір'ї десь облаштують, чи ще щось. Ну, можливо, такі навіть думки приходили е, на думку цієї жінки. Але тим не менше. Цікаво роздумувати, які емоції нас можуть наповнювати в наш час, знаючи ті обставини, які в нас є. Якщо нас не вистачає води, якщо ми на приватній ділянці, то в нас виникає питання, можливо, треба ще одну криницю викопати, можливо, потрібно свердловину якусь зробити, можливо, там потрібно центральне е, водопідведення облаштувати, щоб була вода. Ну, так, такі логічні думки виникають у кожного з нас, але тим не менше. Що каже Ісус? І на те Ісус відповів їй: кожен, хто вип'є цієї води, скоро знову спрагу відчує. А перед цим ми читали, що в цій криниці і що є вода, так? Але Ісус, якщо в нього попросити, Він готовий дати джерело живої води. А той, хто буде пити з цієї Якової криниці, той знову буде жадати спраги. Тобто прийде час, і знову потрібно буде знову, знову черпати цієї води і знову пити. Але хто вип'є води тієї, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги. Бо вода, якою я дам напитися, перетвориться в людині на животворне джерело, що несе вічне життя. Животворне джерело. Хто його може дати? Я думаю, що ця жінка задумалася над цим. Що ж це має бути за животворне джерело? Що ж може дати? Чи дійсно учні повернуться і вириють криницю в її подвір'ї? Чи, можливо, ще щось облаштують? Що ж це за животворне джерело? Це щось незвичайне. І що ж, що ж це відбудеться, якщо ковтнути цієї води, і що вже більше не будеш прагнути?
Є щось надзвичайне, і не завжди здається зрозуміти, що воно таке. І тоді жінка каже: шановний добродію, то дай же і мені тієї води, щоб я більше ніколи не відчувала спраги і не приходила сюди по воду. Оце бажання цієї жінки, вона була стомлена, зморена з тим всім, що в неї сталося в житті. І вона каже: шановний добродію, дай же мені і тієї води, щоб я більше ніколи не відчувала спраги і не приходила сюди по воду. Ісус пропонує кожному цієї живої води, щоб вона в ньому перетворилась на джерело живої води, щоб це був такий життєдайний потік, щоб це було життєтворне джерело, що несе життя вічне. І щоб наші, наші душі і наші серця, вони могли також сповнювати наше оточення, тих людей, які поруч з нами, оцим животворним джерелом, яке несе життя вічне. Щоб ми не були цим сухим джерелом. Одному разу була така ситуація. Жили батьки, і вони викопали криницю. І викопали її не в себе на подвір'ї, а викопали на межі з вулицею. Для того, щоб вони могли користуватись. І також люди, які хочуть напитися води чи взяти собі, щоб вони могли також спустити відерце туди в криницю і дістати звідти води. Але пройшов деякий час, ну, люди користувалися, все було чудово, і вода була смачна, всі нею насолоджувалися. Але потім батьки з часом померли, залишились діти. І знаєте, чим далі йде, як то кажуть, покоління, тим воно стає трішечки більш е, свійським, воно любить собі більше для себе, більш таке, як то кажуть, е, не скажу егоїстичніше, але більш таке все для себе. І вони подумали, навіщо ми будемо віддавати нашу смачну воду іншим жителям цього селища. І вони поставили там забор, загородили все так, що вже не можна було мати доступу до тієї води. І прийшов деякий час, і та вода, вона змінила свій смак, вона стала вже не такою приємною, солодкою на смак, вона змінила свої якості. І потім через деякий час навіть ці, хто залишились діти, вони не змогли вже насолоджуватися тією дійсно солодкою, приємною на смак водою. Тому що вона, її не брали сусіди, коли вони відчерпували джерела, вони прокачуються, вода, вона не застоюється, вона стає цим джерелом таким приємним для коштування. А коли з нього мало черпають, мало беруть, то воно починає псуватися. Так само і наші серця. Щоб вони не зпсувалися, потрібно черпати цю воду у джерела Ісуса в Його Слові, вичерпувати цю воду і напувати себе і ті, хто поруч. І тоді дійсно це буде цим джерелом живої води. Давайте відмітимо основні моменти, які є, і висновки, які ми можемо взяти. Ісус, Він доступний до кожного. Неважливо, ти бідний, чи ти багатий, чи в тебе є багато, чи в тебе нічого немає. Чи ти єврей, чи ти українець, чи ти будь-якої іншої національності. В будь-якому моменті Ісус, Він іде до тебе і дає тобі цей шанс. Наступне, Господь пропонує скуштувати води, що несе життя. Він пропонує кожному. І Він стукає в кожне серце. І каже, скуштуй цієї води. Скуштуй. І кожному з нас потрібно задуматися, а ти готовий прийняти і скуштувати води, що дає Ісус, яка перетвориться в тобі на животворне джерело. Так само щиро, як і ця жінка стомлена серед, посередині дня, це коли саме палюче сонце, вона йшла до цього джерела, щоб начерпнути цієї води, тому що ті обставини, які в житті її склалися, вони не давали їй можливості там в прохолоді дня піти і начерпнути тієї води. І тому, якщо в твоєму житті, друже, є різні обставини, і ти змушений в цій жаркі і неприємній для тебе обставині десь йти і щось робити, звернись до Ісуса. І Він дасть тобі це животворне джерело, яке оновить тебе, твою душу, і також воно стане джерелом живої води для всіх оточуючих. Амінь.
Амінь.